Доброго дня.
Добрий день.
Пані Галина є?
То я не знаю.
А, то ви. Що там у вас?
Ой, Хлопці, ну ви
Добрий день.
Як у вас справи? Ви вже зробили те, що ви мені пообіцяли, га, пані?
Шофер приболів трошки.
Який шофер? Ми ж з вами спілкувалися.
Хлопці,
А щось зрушено, ні, з місця? Ходіть, ми запрошуємо.
Ой, ні, ні, я тільки вас, тільки вас.
Як ні?
А то, ну, будь ласка, ну нащо мені тут?
Як ні? Ну ми ж з вами домовлялися, пані Галина.
Ну домовлялися, ну я ж теж, що ж я так мучилася.
Ну, як? Сусіди жаліються на вас постійно.
Ну, сусідка, так.
Ну, і що?
Ну, вона, я її затопила. Хлопці, ну будь ласка, ну пожалійте мене, ви що?